Українські військові хитрістю відігнали північнокорейців. Справа була в районі хутора Нікольський. Там війська ка ен де ер мали невеличкий успіх. Щоб далі закріпитись на позиції, до них мала прибути сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхів Росії. Але вони на підмогу не прийшли. І це дало можливість українським силам успішно контратакувати. Зазнавши тяжких втрат, корейці були змушені відступити. Українські дрони зафіксували хаотичний відхід військовослужбовців ка ен де ер від хутора, і ними поділився ресурс «Інформнапалм».
Співробітник виправної колонії на Київщині зливав ворогу дані про екс-засуджених, що воюють за Україну. Найбільше ворога цікавили персональні дані про осіб, що були засуджені, дати їх звільнення від покарання, а також назви військових частин, де вони виконують бойові завдання. За інформацією української спецслужби, ворог планував використати цю інформацію для встановлення локацій сил оборони та спроб вербування українських воїнів. Працівники Ес Бе У та Де Бе Ер затримали агента на гарячому, коли він намагався відправити агентурний звіт до Еф Ес Бе Росії.